Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні рейтинг, попався нам Алжир. Це одна з тих націй, за яку я буквально не вмію грати, чесно вам скажу. Алжир, Шотландія, Московити, само собою, та бидло нація. І Туреччина, скажімо так, всі інші європейські нації, ну, в тому числі моя любима нація, це Україна. За них можна грати, а за Україну ще й, скажуть, з душею. Так, ну будуємо ми буквально другий міський центр. Тих селян, що будували млин, ми відправили на золоту шахту. Пробую зробити стандартно, скажімо так, свою розбудову, але я толком не знаю, як робити гарні обміни. У свій час, скажімо так, мій підписник і друг по козакам Хаймарс разок мені писав інструкцію, як краще це все обмінювати, але я вже, чесно кажучи, той скрін, що я зробив, десь його посіяв. Може, його здибати не можу, тому на свій смак і розсуд поміняв. Так, і давайте поставимо хоча б, в принципі, можна поставити дві казарми. Я ще пам'ятаю за Алжир, це теж у нас буде постійний брак хаток. Бо Алжир ся пользується страшно. Так, давайте запустимо також селян. Так, і щось я бачу, мені здається, саме більше і саме краще стартанули, здається, на початку. Але бачимо, нас потрошки наганяють. Так, давайте зараз поставимо академію. Плюс теж вона тут дуже швидко будується. Так, давайте сюди і запустимо, давайте поки піку. Вона довше робиться, ми її потім поставимо буквально на охорону. Так, і нам би ще здибати одну шахту пасувало би. Так, давайте кинемо наших і солдат, і селян на пошук шахти. Бо без шахти то буде не діло. Так, що в нас тут ще таке є? Так, поставимо академію поставили, трохи апаємо їжу. Так, знайшли ми четверту шахту золоту. Так, розвідуємо трошки територію. Нам треба поставити хоча б одну стінку Яценюкам. Зразу вам кажу, фортецю за Алжир будувати це є дуже проблемна річ. Пояснюю зразу. Тому що в Алжирі і в Туреччині, ну і в Московитах саме довше буквально будуються стіни кам'яні. Тому якщо хочете ставити до них цю націю фортецю, це буде дуже-дуже довготривалим дійством. Тому з форту я це не рекомендую робити. Так, давайте поставимо ще одну хоча б шахту вугілля. І наскільки я пам'ятаю, мене пам'ять не зраджує, за цей, боже, за Алжир треба ставити побільше артилерії, наймані стрільці. Ну, я думаю, що ми візьмемо хоча б пару сотень в ідеалі, а на, по факту буде пару десятків драгунів.
Може пару січовиків і решта будемо робити м'ясо і артилерію. Хоча б п'ятнадцять гармат треба зробити за цей час. Так, давайте ми трошки карту подивимося, щоб покраще поставити стінку. Так, не ту. Давайте дерев'яну. Нашого Яценюка будемо згадувати не злим тихим словом, а по факту злим і дуже нетихим. Так, по камеру і так. Так, проапаємо остатню золоту шахту. Так, нам би ще апнути разок їжу і золото закинути селян. Так, і нам би ще сокира пасувало би. Так, давайте перейдемо сокиру. Так, і такими клаптиками будемо зараз домуровувати стінку нашу. Я думаю, нам цього в принципі стане на початок. А якщо треба, то ми ще домуруємо. Завжди, коли проти вас грає Алжир, гарно захопити його націю, тому що ви будете мали завжди хороший притік м'яса, недорогого. Шкода, що не броньованого. Але, як кажуть, маємо те, що маємо. Так, і ми щось тут не то зробили. Нам треба було ще апнути на камінь. Так, давайте вас і вас буквально всіх. У нас тут немає грошенят. Так, я тепер розумію, що я дурно апнув сокиру, у мене просто не вистачає селян. Так, не то ми зробили. Давайте ось так. І тепер цих вісімдесят плюс давайте будемо ставити на охорону. Тому що січовиків, в принципі, піка має перебити. Хоча залежить, скільки нас прибіжить ворожої січки. Але цих буквально солдатів ми поставимо всіх на охорону. Так, все, закінчилося. Так, і давайте на стінку. Ми тільки запустили конвейер, у нас вже мало з цього. Так, я нікого не кинув на цей, на дерево, щоб йому добре було. Так, давайте, шановні, на оцей лісок. І давайте поставимо пару хатинок, нам треба поставити їх дуже і дуже багато. Так, ти сюди, і нам треба артилерію. Хоча б мінімально починати будувати. Так, бачимо, будують п'ятнадцять Польща. Так, і наш союзник вже в три міських центри. Ну, щось він поки слабенько йде. Але по очкам нас, в принципі, доганяє. Щось мені здається, що тут по очкам розвитку, не знаю, як розвиваються наші супротивники, але щось по очкам все в них погано йде. Ось чому мені не подобається, скажімо так, останнім часом рейтинг слова взагалі. Немає хорошого балансу. Так, це все є. Нам би ще поставити стайню і ще разок апнути їжу. Так, їжа у нас апнута, тільки у нас нема на кому на їжі ще толком працювати.
Так, і давайте ми тут ще поставимо стайню одну. Куди без неї? І будемо клепати артилерію. Так, їжа у нас закінчиться, прикупляємо. Так, і зразу качаємо нашу артилерію на швидкість будівництва. Нам треба її зробити її дуже і дуже сильно багато. Міцність, в принципі, ми точно будемо брати. Так, і у нас тут ще є п'ять чоловік. Так, ну ми їх теж використали на охорону. Кавалерія мамлюків також. І нам би ще поставити дип пасувало би дуже-дуже сильно. Так, селян давайте на дерево кинемо. І їжу поки що будемо прикупляти. Так, це все пішло, бачимо, наш союзник поставив дерев'яну стінку, так розумію, контур, і ставить фортецю. Хоча я не розумію, наш тобі фортеця. Тебе ж в Польщі, ти можеш сам кого хочеш зарядити. Так, а ви давайте сюди, шановні, поставимо другий ряд стіни. Так, не тої стіни, дерев'яної. Бо за Алжир, поки ми поставимо кам'яну стіну. Це вже не знаю, може ігра закінчиться швидше за все. Так, і тут у нас ще будується. Так, зразу здешевимо свою артилерію. І давайте зразу поставимо друге артдепо. Так, і тут трошки у нас поганенько, скажімо так, з деревом та каменем. Бо нам би треба було пасувало навіть дуже-дуже сильно поставити ще третю казарму і дип. Тоді у нас буде таких чотири центри, де будуть клепатися масово війська. Так, все-таки це кам'яна стіна, значить союзник наш іграє вдовгу. Але в нас Алжир, і ми, на жаль, вдовго не можемо грати. Так, на шахту золоту давайте, хлопці. Так, і вас на дерево. На дерево, бо нам треба щось зробити з дипом. Так, запускаємо, трошки здешевлюємо артилерію і швидкість будівництва також збільшуємо. Так, у нас лишилося буквально дві хвилини сорок секунд. Ну, час нас піджимає. Так, всіх ми піку виставили максимум на охорону. Так, а що ви так всі дружно сюди пішли? Так, особу. Так, можна поставити дип. Дип це добре. Так, це в нас є, це в нас є. У нас ще по ресурсам залізо, так. Ну нічого, зараз будемо прокачувати потрошки свої війська. У нас там лишилося буквально менше двох хвилин.
Так, давайте поставимо третє арт-депо. Трошки пришвидшимо його будівництво. Так, і давайте замовимо трошки драгунів, хоча б з п'ятдесят. Ну і так само січовиків, хоча б п'ятнадцять орієнтовно. Такий міні-рейд нам достатньо буде. А далі, як кажуть, все по можливості. Так, і будемо йшли легкою піхотою в полках. Так, вона трошки краще себе показує. Так, ну, в принципі, нас фіолетовий майже нагнав. І союзник також наганяє. Так, поставимо таку мінімальненьку охорону. Оці хренки поставити, навіть Бог боронить. Так, і що тут прилізло? Польські рундашири. Небагато, але прилізло. Так, давайте, мабуть, ще може рано брати. Так, це все в нас робиться, так. Так, ми собі позаконтримо всі будівлі. Так, і прокачуємо трошки наших цих. Так, і в полки хлопаки, давайте чотириста. І у нас там ще плюс-мінус теж щось буде. Так, і давайте хатки, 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 хати. За Алжир буквально треба все заставити карту своїми хатками. Дивіться, який він матьорий хлопець, а? Так, хоч заходь. Welcome to Ukraine. Так, бачимо, до нашого союзника пішов рейдик. Принаймні, поки що там пробує пробити стінку. Так, а ми качаємо свої війська, не зупиняємося. Так, і тут бачимо підсилення в рундаширах. Не розумію, чого вони пішли тільки одним рундаширом в атаку. А ні, ще піка. Мабуть, він не знав, чим спинити алжирську масу. І вирішив пікою. Так, артилерію поки не стріляємо, ми більше своїх приб'ємо, ніж ворожих. Так, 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 щось так сильно мало встало. Так, ну по ворожим ми також тут настріляємо. Так, всім, чим можна, ми послали. Так, качаємо свої війська по можливості. Так, ну бачимо, проблема в тому, що він просто пішов не так, як треба, не масою. Так, ще й наша артилерія так непогано криє. Так, вистоїмо. Так, вистояли. І у нас ще, в принципі, є ще пару сотень. Та що ж це за поляки атакує буквально маленькими силами. І бачимо, що в нашого союзника забіг рейд. Так, давайте ми цю будемо стінку зносити, йти в наступ. Бо якщо Алжир буде мати Польщу, це вельми поганенько.
Так, давайте поставимо третю казарму, щоб наших вже було дуже і дуже багато. В принципі, у нас там ще є так, п'ять, десь біля шести сотень тільки одного м'яса. Так, драгунів бережемо, це наша, скажімо так, еліта. І на шахтах, бачимо, в нього не стоїть навіть охорони. Легкодужні, скажімо так, супротивники. Так, прижимаємо, прижимаємо. Так, Польщу ми собі захопили. Також давайте ви сюди. І давайте зразу полякам поставимо міський центр, що ми дійсно Польщу захопили. Так, законтримо. І давайте точку збору зараз на ворожій базі. І давайте будемо просуватися. Так, лікування. І давайте по казармі. У нього тут дві казарми, бачимо, є. Ну і три стайні це як мінімум. В принципі, по розвитку самих будівель він доволі непогано пішов. Дві казарми, три стайні, дип. Ну, в принципі, все, що треба. То що от не поставив він охорони від слова взагалі ніякої. Я вважаю, це косяком його. Так, ми трошки шахти позахоплювали. Ті, що по контру будемо зривати, ті, що там десь ззаді наших військ, ті лишимо. Так, щось він дуже так легко впав, що мені навіть трошки дивнувато. Так, його союзник, бачу, січовиками йде в поміч йому. Так, і там ще мамлюки біжуть. Значить, зриваємо буквально все, бо я не знаю, чи він захопив нашого союзника націю, чи не захопив. Але зривати будемо буквально все, все, що можна, спалимо, щоб націю йому не подарити. Так, це є міський центр, кузня. Так, і там на карті бачимо ще щось суне в нашу сторону. Так, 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 хлопаки. Так, і все, Алжира м'ясо йде в нашу сторону. Треба нам війська перегрупувати. Ну, поляку ми спалили казарми, спалили кузню, так що, в принципі, він війська не може зробити. Хіба священників. О, ще й наврочив, бачимо, що священників дійсно зробив. Так, це ми все поспалюємо. Так, давайте ви сюди. Бачимо, наш союзник послав своїх січовиків. Так, академія, в принципі, може бути. Так, і давайте артилерію. Будемо трошки проріджувати ворожу армію. Так, він ще десь іде без полків, без нічого. Можна було пробувати його на картеч прийняти. Але поки пробуємо, скажімо, існуючими силами. В принципі, у нас тут доволі так непогано збиралося військом.
Так, в принципі, його там продавили своїм військом. Причому наша одна армія розбила дві ворожих. І нарешті наш союзник, скажімо так, потрошки вийшов. Так, союзники, супротивники здалися. Так, в нього, бачимо, вже була Польща, швидше всього, що взяв нашого союзника, і в нашого союзника немає жодної стайні. Суто легка піхота, стрільці. Ні вісімнадцятого століття дві, ще й Ерік. Щось я дуже дивно, скажімо так, зіграв. Мабуть, всі ресурси пішли на фортецю. Ну, якась дуже швиденько вийшла дуже баталія швидка. Я себе навіть надто швидка. Давайте ще глянемо статистику. Так, Ерік пішов по населенню дуже, скажімо так, мало, але він поставив чотири міських центри. Прокачав камінь, ну це доволі багато вартує. І в нього, бачимо, шахти навіть толком не були вкачані. Чого так, не знаю. Так, що в нас по військам? Піка. Трошки кавалерії і рундашири. Тут бачимо також стрільці, рундаширів мало. Ну і в нас тут м'ясо.